Гіпер еротичний розклад про найніжніше почуття об'єкту чарівної уваги з великим почуттям гумору та свободи. Він гарячий у своїх почуттях, не дочекається на зустріч, на побачення для впливу по-дорослому, без зайвих загравань, не тільки з радощами сердечними. Серед найдивовижніших обставин, інтер'єрів, людей він перебував на самоті у своєму кабріолеті. Їхав, заплющивши свої чарівні солодкі від зовнішньої краси очі, прикривши їх окулярами останньої марки по моді останнього сезону. Не помічав сезону навіть вдома на високому поверху. Його потужні думки перебували далеко від дома, хвилі тепла каміну, шовкових фіранок з малюнками квітів та чарівних птахів. Їм володів смуток не перший тиждень після процесу відстоювання прав на розподіл сировини лісопереработки з компанією, з якою не хотів прощатись. Прикрість, наче бокал авторитетного вина, не відпускала. Він порівнював себе та свої пристрасті на роботі з неминучим схудненням капіталу на довготривалий час, і з цим не хотілося миритись. Бажано було пробачити собі завершальні акорди з французьким компаньйоном найвищої компетентності. Його мозок кружляв думками про суспільство неперевершеної проби з неземними манерами, стилем переговорів, та ніякі доводи не могли заспокоїти сердечне тремтіння, тому шия впевнено тримала голову високо над буденністю. Але очі перебували у потоку швидкісних зображень минулого сверхмодного заходу. Наприкінці дипломатичного розриву контракту в нього залишилось безліч неймовірних планів щодо зміни шаблонів, стиль штампів його більш не задовільняв. Зміна кольорової гамми впевнено стверджувала свої пріоритети. За червоною лінією чекала на зустріч з новою буденністю.
де перебування звеличувало кількість часів та масштаб творчої атмосфери. Відчував, що утримується та не впадає в депресію глибоко та надовго, бо в нього все ж таки залишився пакет грошового гаранту для гордості собою в порівнянні з самим собою тогорічним, коли його глянцевий вигляд видавав низмені пристрасті, які тепер він навчився маскувати. Не хотілося ділитись капіталом та мати половину. Хотілося продовжити торги з великим сумарним пріоритетом. Сумісна близькість з чарівною феєю його коло блискавично припинила розпал його невдоволення на тлі фантастичного дизайну з вишуканими аксесуарами. Хтось придумав працювати з красунями. Швидко подумав, перевіряючи свій зовнішній вигляд в відображенні вишуканих полірованих речей. Не було досить перебірливо, але відчуття його значно покращилось. Він знову відчув себе блискучим, з м'якими локонами шоколадного відтінка. Його очі не хотіли відриватися від неї. Руки з перснем не хотіли відсторонитись від стойки, ноги вели гру стриманості та не хотіли йти у напрямку на вихід. Він онемів, підбираючи слова підтримки для себе. Навколо була тиша, яка змінилась на тихий музичний акомпанемент, що почало розслабляти їх обох у неминучому процесі приголомшливої зустрічі двох різноманітних творців, які з творчими геніями спрощено на ти. Він торкнувся всіх її частин пилким оком, підкрався ближче, наче рись, або світило на горизонті пробудившоїся мрійності. Він вже не хотів виходити за межі її жіночої шовковистості з тінями на підлоги від її підборів, які він уявив десь у себе вдома, в теплій кімнаті з напівсвітлом чи зовсім без електрики, вистачало би каміна та теплого штучного ексклюзивного хутра під живих тварин. Її пильність завдала їй урок витривалості у близькому погляді глибоких уважних очей. Змогла приоткрити свої малюнки на тілі, нібито випадково. А потім свій перстень не змогла приховати та листівки вабного змісту. Вони зрозуміли один одного. В них швидко з'явився план дій на зближення, бо оба не погоджувалися мріяти без дій. Роздувати думки до опівночі було не їх пріоритетом. Хтось може впізнати себе в сцені тотемного врегулювання ролей чоловічого та жіночого напрямку. Хтось міг вирішувати, хто ким буде, хто зіграє яку роль, кого запросити, скільки буде оточуючих у кімнаті різноманітних розваг. Він, вона хотіли рішучості один від одного, наче бійці у темряві, згадок, ліричних образів наприкінці трудової буденності поспішали позбавитись нагромадження тижневими обов'язками через зручний доречний відпочинок ввечері. Другий, а ввечері другий, розпавшися заздалегідь до відчуття тілом постільної білизни чи автомобільного запаху. Мрійність завела його занадто далеко. Він захотів працювати над собою в плані романтичного розвитку. Досвід манив його віддаватись без сумнівів в нові аспекти двосторонніх відносин.
Він перебував у книгарнях, читав різноманітні історії та виняткові лекції збагачення кругозору та придбання вірної сучасної стратегії статевих відносин. В нього прокинулися герої, любовники з характером супермена. Бажання зростали вмить від кожного нового контакту. Відчуття милейшого уривку життя заспокоювало та переповнювало мозок свіжим потоком недаремного часу. Одночасно, десь у глибинах душевних випробувань він погодився залишатися вірним своїм принципам та навчити цьому свою жінку, яка своїм сміливим подарунком себе призвела його до тремтіння. Він готов був бути її королем. Йому вистачить таланту дивувати її теплу безкінечно довго, бо весь світ погодився обертатися навколо них з особистими розважальними чарами. Не вдалося насолодитися моментом страсті тривалістю до ранку, бо очі закривались від сором'язливої втоми. Тілам було жарко, тому спали по різні сторони кроваті, а хтось на свіжому повітрі. І ось після всього він не може змиритися з самотністю. Йому здається, що він недоречний бути завжди десь поруч, якось через дзвінок, в тиху перемову, в кілька слів. Хвилюючі моменти не залишають його байдужим, не роблять по медвежі неповоротним. Він пасивен на самоті від нестачі близької феї з потоком приємного звертання для розкриття його лихої майстерності. Уявлення сім'ї або групові відносини доречним чином поселилися у його серці, а поки він готовий зустріти та полюбити. Не втомиться чекати на побачення, щоб знову відчути флюїди.